Довольні, повімаєте? Тим паче ми ще й дождалися, що пенсіонер може проїхати безкоштовно. Ти що Ми дочекали. Він насіки нам. А це ще такий гарний автобус. Вам хай Бог дає всім здоров'я. Спасибо вам! Раніше зовсім не було. Зараз зручно на роботу з роботи. Бажання, щоб і далі було. Їхали на перекладних до бучі. Нам добиратися було і дорого, як пенсіонерам, і некомфортно зовсім. Поки мене все в страві. Подобається і розписання, подобається, і подобається як комфортна.